Взуття літо 20 кілограмчиків сорту екстра за ціною 7870 грн. І першими у нас йдуть дитячі кенгуру розміру 35-го. Дивіться. Класні. Йдемо далі. О, чоловічі скетчерси. Дивіться, які круті. Розмір 43. Класні. Йдемо далі. Тут у нас кросовочки. Так. Кросовочки, кросовочки, на яких не вказаний, на жаль, розмір. Так, йдемо далі. Жіночі ось такі тканинні. Дуже легенькі, до речі. Теж, на жаль, без розміру. Не вказаний, на жаль. Дивимося далі.
Взуття розмір екстра 20 кг, ціною 12 тисяч
Сіточка така. На жаль, теж без розміру, не скажу вам, бо ніде не вказаний. Дуже легенька, до речі. І крута підошва. О. Каблучки, дивіться, які, а? Прикольні. Розмір 37. Дуже класно.
В
Угу. Що б я вам ще показала? Сіточка знову. Великого розміру, що є, то скажу. Ні, на жаль, не вказаний розмір. Йдемо далі. Кросівочки від Puma. Дивіться, які шикардосні. Яка підошва. Так. 38 розмір. Пише. Оп. Погнали далі. Блін, тут так багато класних кросівочок, подивіться. Теж Puma, а розмір має бути на язичку. Так, пише. Не знаю.
41.
40 розмір, дуже красивий. Навіть один в кульочку так просто виглядає дуже класно.
Шльопки на літо. Чоловічі, без розміру.
Дуже світлий, дуже класно. Дуже навіть просто дуже подобається.
Так, тут у нас
Вони просто
якась вроді фірма. Я її не знаю, на жаль. Може і не фірма, та ні.
дуже класно.
Але не пише, на жаль, розмір, не вказаний. Чоловічі. Далі у нас кросівочки, знову жіночі. Тепер вже. Розмір 38. Краса.
Я зробила, щоб там взяли таку наклейку.
Такого плану теж жіночі. Бачите, тут такий тигровий принт, не знаю, чи вам видно. Зараз, до речі, тигровий принт в моду знову війшов.
Так, такі сильно виглядає.
Тут розмір вам не скажу, на жаль, але на вигляд, не знаю.
Дуже симпатичний, класний, так
37-й, напевно. Може і 38-й. Йдемо далі.
31.
Такого плану кросівочки.
Дуже класно, тут новесенька.
Фірмові.
Це класна бретелька, отам
Розмір вам я не скажу.
але вона може було трошки перевелика, є
На жаль, а дуже би хотілося.
також малесенький, вже зайвий.
Погнали далі.
Ще така пара
Знову кросівочки, дивіться, які.
класний, фактично в кожній клубі пара, вона
Найкосики. Розміру, на жаль, немає.
розпакована. Погляньте, які класні дуже замшеві, на ніжку
Ой-ой-ой, не можу знайти другий кет.
Просто
Що, знайшла? До речі, в нас в лотику ніколи не може бути по одній парі взуття. Завжди йде по дві пари.
дуже такого класні кольори, класного кольору, новесні, взагалі
Це у нас розмір 38. Трошечки камера. Оп.
легенько не подобається. Так купила мене сумочку, Далі сандалики чоловічі.
Лофери, дивіться, які класні. Тут пише шістка, я думаю, це 36 розмір.
Абсолютно новий.
Знову жіночі каблучки. Вау! Максимально гарні жіночні. Що ж таке? Камера паде. Я вибачаюсь, мушу вам поправити.
Далі Nike.
Без розміру, на жаль.
Тут ми брати
Ну, вони максимально круто виглядають. Так.
Тут
Знову у нас кросівочки. Вже на меншу ножку від кенгуру.
Так, так,
Такого плану взуття жіноче буде.
і вісімка буде на
Пише вісімка, це 38 розмір, я думаю. Так, знову кенгуру. Дивіться, яких багато тут в цьому лотику. Дуже класне взуття. Так, вони би вроді мали світитись. Точно не знаю.
Так, о, Боже. Це ж
Лодочки жіночі чорненькі.
Таке шикарне.
Розмір пише дев'яточка, значить дев'ятий.
Ідеально пошиті, шнурівочки.
Так, тут щось з лампою не то. Тому я буду вам постійно поправляти, бо вона падає.
Розмір 45.
О, дивіться, які класні.
Зовсім інше, так. Багато не можу і ще разом менше.
Це розмір 40. Жіночий. Блін, ну подивіться. Суперові просто. На жаль, не вказаний розмір. Я б вам сказала. Ого. Ого, подивіться. Блін, крутезні просто.
Ні, я зараз.
47 розмір. Кросівочки від Nike, подивіться. Просто, але вони крутезні, я не можу. Тут вже пішли лодочки жіночі, без розміру, на жаль. Оп.
Блін, які класні каблучки, дівчатка оцінять. Дивіться. Такий класний витончений батник спереду, так жіночно виглядає. Пише 6, напевно, 36 розмір. Це у нас дитячі вже. 34 розміру на низькому. Вау, дивіться, які шльопки. Не знаю, не пише розмір, просто пише на підошві номер 11. Так. Такі кросівочки. Дитячі на дівчинку. Якщо є розмір, я вам скажу. Розміру, на жаль, немає, але вони максимально круто виглядають. Дивіться, які класні. Oh my God, ти що? Ой, не знаю, який це розмір, не вказаний. Босоніжечки на каблучку для маленької принцеси. Пише на підошві 12. І маленькі-маленькі сандалики для хлопчика. Теж без розміру, на жаль. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.